Сутність людини пізнається за її діями, а не словами. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі дев'ятнадцяте червня, четвер. І у програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про закон одинадцять чотириста шістдесят дев'ять, який вчора був проголосований Верховною Радою. Це закон про множинне громадянство в Україні. І, на мою думку, це дуже важливе питання, бо воно показує саме сутність чинної влади в Україні. Так, там дуже багато говорять аргументація, що це так дуже добре, там якісь інвестиції прийдуть, там якісь тісніші зв'язки з діаспорою і так далі, і тому подібне. Ну, по-перше, ну, аргументація щодо того, що багато громадян України вже мають паспорта чи громадянство інших країн, і це реальність, і треба її не ігнорувати, а треба її легалізувати. Ну, це логічно, але давайте будемо, ну, об'єктивними. Саме представники влади, в першу чергу депутатський корпус, і не тільки в Верховній Раді, так, дійсно вони мають громадянство інших країн, і, можливо, не тільки подвійне, а, напевне, і декілька, тому і вирішили не подвійне робити, а множинне громадянство. От і вони в першу чергу легалізують себе, те, що вони порушували Конституцію України, яка забороняє фактично подвійне громадянство. І, до речі, стосовно цього закону, там також питання, ну, а як це от він співвідноситься з е, Конституцією? Чи вони думають, що якщо вони там написали множинне, а не подвійне громадянство, бо Конституція забороняє саме подвійне громадянство, то от множинне оцей термін, ніби він от і не порушує Конституцію. Ну, то таке, то вже хай вони собі там далі, якщо є опоненти і вони подадуть до Конституційного суду, тоді будуть потім це аргументувати. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що за великим рахунком ініціатором ж цього законопроекту, який став законом, є Володимир Зеленський, який, до речі, з початку своєї каденції говорив, виступав саме за множинне громадянство. До речі, там підозрювали, що він нього, можливо, там може бути якесь громадянство подвійне, але то вже така ситуація. Я не бачу, це вже зараз не так важливо. Але він там подавав декілька законопроектів, ну і тільки там минулого року голосували, було перше читання, якщо не помиляюся, там у грудні минулого року цього законопроекту. І в цій ситуації я просто хочу всім нагадати, що там головна філософія діяльності, політичної діяльності Володимира Зеленського до широкомасштабного вторгнення, ви всі це пам'ятаєте, оце і така вона в вислові «какая разница?». Так от, на мою думку, ця «какая разница» от зараз пролізла у, у це множинне громадянство, у цей закон про множинне громадянство. І насправді, ну, на мою думку, точно не буде сприяти єдності народу, бо це не той закон, який зараз треба приймати під час війни. А щодо тих е, іноземних громадян, які захищають нашу країну, їхніх родичів, родин, то надавати їм громадянство там в спрощеному вигляді, це є всі функції у президента, він міг, міг це робити спокійно, не треба було для цього приймати якогось нового закону. Також виникає питання стосовно множинного громадянства, а податки, де вони будуть платити, в якій країні ці множинники, чи як їх там називати. Ну і знову ж таке враження, що мова йде вже про вибори, бо набувши громадянство України, я так розумію, що вони зможуть брати участь у виборах, голосуванні. Але я є, ну, прихильником того, що люди, які не проживають в Україні, вони не мають голосувати і обирати владу, і визначати майбутнє України для тих людей, які проживають в Україні. Це нонсенс насправді, на мою думку. Але в мене таке враження, що вже думають про ці вибори, і от ніби полегшуючи е, долю, чи не знаю, там, е, іншим громадянам України, які мають громадянство подвійне, що ці громадяни проголосують за чинну владу. Я не виключаю, що і такі варіанти також є. Тобто там щось десь от можна таке побачити у цьому законі стосовно цього. Тим більше ця заява така достатньо дивна Стефанчука про якісь там такі, якісь там мають бути вибори, вибори, які країна ще побачила. Ну, подивимося, що він насправді має на увазі. Ну і Кабмін, Кабмін буде визначати там перелік країн, яким, ну, ніби буде, в яких дозволено буде громадянам України мати громадянство. Ну, також виникає достатньо таке, на мою думку, цікаве питання. От зараз кордони для чоловіків вісімнадцять-шістдесят років закриті для громадян України. Тобто тепер, якщо президент підпише цей закон, він буде опублікований, набуде чинності, то ті вже, хто має подвійне, там, множинне громадянство, значить, що виходить, зможуть спокійно виїжджати за кордон. Тобто цікава така політика, я про цей нечистий четвер, та і сутність влади. Кордони закрили, не випускають, а приймають закон про те, щоб громадяни України могли набувати множинне громадянство. Ну, це, м'яко кажучи, якось, ну, зовсім дивно виглядає. Ну, вся ця ситуація з цим законом про множинне громадянство, на мою думку, на сьогоднішній день вона більше сприяє тому, щоб роз'єднувати український народ. Тобто я би хотів нагадати, що ця політика мультикультуралізму, яка проводилась в Європі, починаючи там з дев'яностих років, я, до речі, в той час вчився в Європейському інституті вищих міжнародних студій у Франції, і там навіть з цього приводу мав дискусії, суперечки з викладачами. Я казав, що це буде великою помилкою, коли вони будуть просто так запускати представників інших культур в свою країну, що наступить момент, коли в них будуть серйозні проблеми. Зараз ми це бачимо, і всі політичні партії, які виступають проти мігрантів, вони все більше і більше мають підтримку. На політику Дональда Трампа стосовно мігрантів взагалі нема сенсу, скажімо так, тут якось ще раз обговорювати. Ми бачимо, чим то все закінчується протестами, арештами і так далі, і так далі. Тобто я не розумію, навіщо йти Україні зараз по цьому шляху, який продемонстрував, що це не зовсім туди, куди треба зараз іти. Тому мені видається, що тут більше все-таки певні особистісні інтереси, можливо, собі там майданчики готують представники влади для того, щоб потім втікнути. Але саме от ця е, філософія діяльності «Какая разница», я думаю, що тут саме більше вона виграє у цій ситуації. Навіть ніби заперечення, що там громадяни Російської Федерації не мають права і так далі, і так далі. Ну, то сьогодні питання таке. У будь-якому випадку, на мою думку, це є однозначно рішення, як на мене, неправильним, не просто неправильним, воно є не своєчасним, чи, як люблять говорити представники влади, не на часі. Треба приймати закони, які стосуються всього, що має відношення до війни і для перемоги України у цій війні. От таку сьогодні тему про множинне громадянство я хотів обговорити в програмі «Нечистий четвер». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму каналу. Коментарі також допомагають, прокоментуйте, обміняємося думками. Ви за множинне громадянство чи проти нього. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!